Завдяки методу, про який розповім в цьому відео, можна навчитись контролювати свою автономну нервову систему, отримавши тим самим доступ до потенціалу, який закладено в нас мільйонами років еволюції. Цей метод називається методом Вім Хофа. Хоча компоненти цих практик відомі людству вже давно. Основні складові методу – дихання, холод і сфокусований розум. Сам Вім Хоф, голландський дослідник і експериментатор, якому належить велика кількість світових рекордів, визначає ключовою метою практик свідоме регулювання і розвиток імунної, енергетичної і гормональної систем, які визначають рівень нашого щастя, нашої сили і нашого здоров'я. Я тут не стану заглиблюватись в науково-медичне обґрунтування тих змін, які відбуваються в організмі під час практики. А цього достатньо в інтернеті, є прям експерименти, наукові дослідження в лабораторіях, безліч даних і ще більше аналізу цих даних зі сторони скептиків, зі сторони фанатів. Обирайте, досліджуйте, цікавтесь. Метою цього відео є поділитись персональним досвідом. Розглянемо техніку першої складової метода Вім Хофа – дихання. Воно схоже на гіпервентиляцію, але з певними деталями, на які варто звернути увагу. Не робіть цього дихання стоячи, керуючи якимись механізмами і особливо знаходячись в воді, плаваючи, пірнаючи чи навіть просто лежачи в ванні. Ми дихаємо хвилею, спочатку діафрагма, потім грудна клітина. Вдихаємо з зусиллям через ніс, видихаємо ротом, швидко, але без зусилля, не виштовхуючи повітря. Намагаємось не робити паузи між фазою вдиху і видиху. І коли ми зробили тридцять-сорок таких циклів, видихаємо повітря і знаходимось в спокої, не вдихаючи до того моменту, як нам захочеться. Ми швидко звільняємось від великого об'єму вуглекислого газу. Також ми впливаємо на рівень пі ейч, ми знижуємо кислотність. Кислотність є маркером або ознакою запальних процесів. Захотіли вдихнути, вдихаємо і тримаємо п'ятнадцять-двадцять секунд. Потім ми видихаємо, повертаємось до свого нормального дихання і в залежності від бажання робимо ще два-три кола. Найчастіше я роблю цю вправу лежачи. Іноді, якщо я сиджу, я також її можу поєднати з практикою і ем ді ар.
з минулого відео. Цікаве відчуття спостерігати за тим, як кілька циклів дихання змінюють сприйняття як себе, так і навколишнього світу. Друга складова методу Вім Хофа – взаємодія з холодом. Найчастіше це або занурення в холодну воду, або холодний душ. Найбільший орган нашого тіла – шкіра, має велику кількість механізмів, які дозволяють спочатку визначити зміни зовнішнього середовища, а потім відреагувати на них, в тому числі завдяки зв'язку з внутрішніми системами і головним мозком. Якщо ми виходимо на холодне повітря, то неприкриті ділянки шкіри червоніють. Це означає, що туди приливає більше крові. Для того, щоб підняти температуру поверхневу, але так само для того, щоб надіслати в ці зони більше поживних речовин. Тепер уявіть те ж саме тільки по всьому тілу, якщо ми занурюємось в воду, або в ділянках, куди потрапляє вода від душу. Чим більша площа і інтенсивність контакту шкіри з холодом, тим, відповідно, більше рецепторів і захисних систем задіяні в тому, щоб реагувати на цю небезпечну зміну зовнішнього середовища. В цей момент якраз активується автономна нервова система. Коли ж безпосередній контакт холоду зі шкірою припиняється, ми отримуємо значне підвищення рівня дофаміну і норадреналіну. Причому цей рівень тримається ще багато годин. Також замість амігдали активується гіпокамп, який засвоює новий досвід, знижує рівень стресу і надсилає сигнали системам, які мають підготуватись до потенційного наступного контакту з холодом. Так само, як тренування м'язів. Процес зростання відбувається під час відпочинку. Наша основна задача – знайти достатній стимул, достатній стресор, який примусить організм адаптуватися до нової норми. І так само, як ви не будете брати найбільшу гантелю, якщо вперше прийшли в тренажерний зал, не варто стрибати в ополонку, якщо ви не спробували якийсь менш стресовий спосіб взаємодії з холодом. Познайомтесь з ним. Вмивайтесь спочатку холодною водою, потім обтирайте руки, шию. Потім можете набрати миску, тримати в холодній воді обличчя по десять-п'ятнадцять секунд. Потім можна переходити до контрастного душу і теж поступово. Спочатку стопи, потім ноги, потім тулуб, потім вже можна перейти до шиї і голови.
Потім можна занурюватись в крижану ванну. Ідея в тому, щоб поступово адаптувати організм до нових стресорів. Є чудовий вираз: масштаб людини визначається масштабом проблеми, яка здатна вивести людину з себе. Зрозуміло, що є процес накопичення, але в цілому ми не використовуємо те, що в нас закладено природою, еволюцією. З часом ми повертаємось, ми знаходимо все нові і нові способи протистояння зовнішнім стресорам, зовнішнім небезпекам. Це як спочатку у нас якийсь дерев'яний щит, потім металевий, потім у нас силове поле. І це все процес, за який ми самі відповідаємо. Ми самі обираємо, що тренувати. Ми самі обираємо, на чому фокусуватись. Наш мозок завжди шукає шлях з найменшим супротивом. Еволюційно це абсолютно виправдано. Якщо є щось солодке, це найкраще джерело енергії. Треба їсти більше солодкого. Якщо є комфорт і безпека, треба максимально зберігати це. Якщо є щось, що приносить насолоду з мінімумом зусиль, туди треба йти. Але те, що було логічно і правильно, і корисно протягом більшої частини історії людства, зараз вже не працює. Дуже важливо фокусуватись на своїй природі. Тобто розум і фокус в цьому контексті означає повертатись від тих подразників, які не працюють на наш розвиток, на наш успіх, на наше здоров'я, до базових природних механізмів. Якщо лише нещодавно найвищою цінністю був доступ до інформації, даних, то зараз найвища цінність – це наш з вами фокус, вміння відсіювати справді корисне від шкідливого, від зайвого, відсіювати шум від сигналу, вміння прислухатись до себе, до свого тіла, до тих знань, які вже існують в нас.
Із цього положення, з тиші, спокою, балансу, гармонії шукати інструментів для реалізації нашого потенціалу. А якщо ви хочете якусь швидку вправу, знайдіть точку десь на стіні чи будь-де в просторі, поставте таймер на дві-три хвилини і дивіться на цю точку, поки не прозвучить таймер. Звичайний годинник, прослідкуйте одну хвилину за секундною стрілкою. Повне коло. Це дивовижно, як змінюється сприйняття часу в залежності від умов. Так само, як коли ми діємо на тіло холодом, змінюється ноцицепсія, наше сприйняття болю. Немає особливого значення, яким саме способом ви тренуватимете власну увагу. Фокусуючись візуально на одній точці, прислухаючись до якогось звуку, чи поринаючи в тактильні відчуття доторку пальців. Але є простіші і універсальніші методи. І вони пов'язані з диханням. І в мене є відчуття, що це ще з тих часів, коли кисень ледь не вбив все живе на планеті.